Так. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні у нас 30 грудня 2024 року в стінах Бородянської селищної ради відбувається позачергове засідання 64-ї позачергової сесії, на яку прибуло 17 депутатів з 27. Є наявний кворум. Оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, у нас, дякуючи, незважаючи на тривоги, відсутність світла і можливість, скажімо так, в понеділок відношну можливість прибули на сесію. У нас невелика коротка сесія, вона складається з трьох питань з різним. Перше, правда, ми проголосуємо процедурне питання. У нас склад лічильної комісії на сьогоднішню сесію: голова комісії Салахова Діна Фархатівна, вона є присутня, заступник Баскалкова Таїса Петрівна, вона є присутня, секретар Бернік замість Новікової, Бульбанюк Олег Сергійович замість Тетяни Науменко і Нікіфорова Наталія замість Пильник, ті, що відсутні. Процедурне питання, прошу підтримати, проголосувати. За 17, дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного, утворений склад тимчасової лічильної комісії. Порядок денний у нас сьогодні складається з двох питань. Перше питання – це внесення змін до бюджету у розрізі субвенції, яка надійшла в п'ятницю по постанові Кабміну, по розпорядчим документам КОВА, це харчування дітей. Так, і друге питання – це наше затвердження технічки по ІРЦ. Ну, вже відпустив доповідача, сам доповім особисто, і третє різне. Нема заперечень по порядку? Доповнень нема, прошу підтримати.
Щось пульти не робить, подожди.
Ну.
Може, інтернет слабий.
Інтернет може не я.
Щось пультами.
Я встиг проголосувати.
Нема.
Ні, не робить.
Давайте, ану перезагрузіть, попробуємо повторно.
Попробуйте ще раз поклацати.
Повторно.
Відпусти і попробуй ще раз. Воно зараз само автоматично.
Ні, ні, давайте зараз. Поставте.
Да, воно дивися.
Поставте ще раз.
Ну, красным світиться.
Порядок денний, будь ласка, поставте. Ану пробуємо.
У вас красавчик прийшов.
О, тепер у мене не робить.
Так,
Є, в мене є.
Та є вже.
Є, так.
Ви нажміть і тримайте тако, воно зловить.
За 17, дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Олена Григораш, начальник фінуправління, доповідає щодо субвенції на харчування дітей.
Розпорядженням Кабінету міністрів від 26 грудня 2024 року номер 1323-р про розподіл субвенцій з державного бюджету нам до бюджету перерозподілено кошти в сумі 2 мільйони 453 тисячі 800 на харчування дітей початкових класів. Кошти залишаться перехідним залишком на наступний рік. Пропонуємо внесення змін до бюджету на 2024 рік, збільшення цієї суми за дохідну та видаткову частину бюджету.
Нема заперечень? Прошу проголосувати. За 17, дякую, рішення прийнято. Дякую доповідачу. Друге питання – розгляд звернення виконуючого обов'язки начальника відділу освіти Шевченка Оксани, голови Бородянської селищної ради на підставі рішення від 14.11.2024 року відділом освіти було розроблено технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки загальною площею 04857 га, кадастровий номер, останні цифри 2023 для будівництва обслуговування будівлі закладів освіти, що розташовані за адресою Бородянка, вулиця Нова, 1А. Просимо затвердити дану документацію та встановити сервітути відповідно до технічного плану. Додаток технічна документація. Це ділянка ІРЦ по вулиці Новій. Її зробили коригування. Попереднє рішення ви надавали. Виходячи з того, чому вніс позачергово, коротенько поясню, у нас в минулу, позаминулу середу була робоча зустріч з представниками фонду, з представниками експертів, представниками ІРЦ, представниками освіти.
Я такі сесії не буду.
Ну, безпосередньо я долучав до роботи заступника і керуючого, і сам особисто на першій зустрічі був. Є ряд нарікань по роботі, об'єкт должен був уже в травні, скажімо так, виходити на здачу в експлуатацію. Дали таймінг невеликий, скажімо так, декілька днів, вроді би, скажімо, всі сторони знайшли порозуміння, починаючи від проекту до підрядника, до фонду. Але станом на минулу п'ятницю, знову ж таки, певні порозуміння, нарікання є. Мали сьогодні дискутивну розмову знову ж таки з фондом, зараз всі обмежені в часі, підписали додаткову угоду до 31.01.2025 року, тобто в межах місяця, в короткому таймінгу, зараз всі повинні вирівняти цю роботу для того, щоб дійсно квітень-травень це було нормальне, якісне відкриття цього центру, на який планує фонд потратити понад 32 мільйони.
Повідомлю вас, що з вересня місяця роботи там стоять. Знову ж таки, питання технічне, скажімо так, те, що стосувалося селищної ради, дякуючи, що було рішення, зробили документацію. Зараз стоїть питання, і ми теж прошу, щоб ми, скажімо так, як рада, да, показали те, що ми дійсно, скажімо, в цьому питанні мобільні, швидкі, і ці питання, які стояли щодо коригування земельної ділянки, ми його швиденько зняли. По ІРЦ буде, я думаю, з нового року ми домовилися, що десь там на наступні тижні вже будуть відповідні зміни, будемо тоді інформувати. І вас буду інформувати, тому що об'єкт, скажімо так, зараз такий трошки занедбаний. Прошу схвалити документацію, виключно виходячи з земельного законодавства і тої документації, яка є наявна в заяві. Прошу проголосувати.
Ресурсний центр. Інклюзивний ресурс.
За 17, дякую, рішення прийнято. В різному хотів би з вами на загал порадитися стосовно того, що неодноразово піднімалися депутатам питання велику кількість земельних питань людських, паїв, там, затверджень. Давайте визначимося в розрізі, скажімо так, навіть календарних дат зараз, коли зручно буде там віднайти можливість після новорічних свят, там 5, 7, 10, щоб знову ж таки зібралися депутати, продивилися, що є в розрізі земельного відділу і земельної комісії в напрацьованих, якщо потрібно більш глибше робити порядок денний, готов почути, вкласти максимальну кількість питань, щоб прийти і попрацювати, і знову ж таки схвалити позитивні, якісні рішення, що стосується і відбудови, що стосується землі, що стосується в цілому діяльності громади. Порадьтеся зараз фракційно, на який день, бо вже протягом двох останніх позачергових сесій, скажімо, така потреба є, що питання були напрацьовані, розглянуті. Якщо це не тільки земельне, хотів почути зворотній зв'язок, якщо там потрібно інші питання передивитися, давайте там в розрізі там, соціально, комунально, кажіть як. Кажіть як будемо планувати? На першу неділю чи робимо першу неділю?
На станції не було.
Дивіться, у нас
Ти не станеш?
Давайте вже після шостої.
давайте після шостої, сьома у нас вівторок, тоді
Профільна комісія.
давайте, земельна комісія. Давайте тоді по результатам земельної комісії дивимося той блок земельних питань, відпрацьовуємо їх в одну сесію. Я даєте, скажімо так, бачення, розпорядження, один день воно побуло на сайті, на наступний день буде сесія. Добре? Шановні депутати, тому, в принципі, дякую, що відгукнулись. Молодці, дякую і вітаючи з наступаючим новим роком. Ну, хочу подякувати за ті, скажімо так, у нас з вами так склалося, що ми тільки останні 2 місяці в цьому році попрацювали спільно, скажімо так, плідно, але і в цьому ж випадку теж були напрацьовані якісні позитивні рішення. Питання на контролі зараз по відбудові. Ми, хочу хронометраж сказати наступне, що ми буквально в неділю вже будемо робити робочу групу за присутності тимчасово виконуючого обов'язки голови адміністрації Миколи Калашнікова, перший заступник голови служби відновлення Миколи Бойко, плюс всі підрядники, всі, хто дотичні до відбудови, будуть збиратися в одному залі для зняття всіх, скажімо, проблемних питань. Питання Бородянки як експерименту, воно на контролі у, ну, скажімо так, від області до керівництва держави. Тому ми повинні бути активні. Буду просити так само від вас, від депутатів, швидкої реакції по прийнятті тих чи інших рішень. Ну, скажімо так, буду інформувати вас і спільно з відділами, з комісіями напрацьовувати для того, щоб воно влягало в площину, скажімо так, якісного голосування. Всім бажаю здоров'я, в першу чергу міцного, не хворіти, мати сили, мати витримку, мати віру в те і допомагати Збройним силам, наближаючи нашу перемогу. Хай під Новий рік все збувається, всі ваші бажання. Вітаю всіх. Гарного настрою на новорічне. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Всім.